Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. В Тбілісі нещодавно влаштували акції протесту проти росіян, а саме проти участі росіян у чемпіонаті світу з фехтування. Зокрема, люди зібралися під готелем, де якраз зупинялися російські спортсмени. В Грузії встановилося доволі цікаве політичне середовище. З одного боку, більшість підтримує помірну партію, яка, в принципі, така балансуюча, яка йде на поступки Росії постійно і так далі, і так далі. З іншого боку, ми бачимо доволі сильну активність проти росіян, проти Росії, і вона постійно проявляється, і після виборів була, в принципі, і ось в таких випадках також. Але це може і справді призвести до негативних наслідків, тому що ми бачимо, що в Грузії є доволі сильний розкол суспільства. Макрон в розмові з Зеленським наголосив на тому, що треба боротися із корупцією, і взагалі заявив, що це відрізняє Україну від Росії. Так, Зеленський за останні дні вже поговорив з фон дер Ляєн, потім йому подзвонив Макрон, поговорили про НАБУ, про боротьбу з корупцією і так далі, і так далі. Напевно, Зеленський якраз пообіцяв, що буде все це робити. Ну і ми бачили, що пішов все ж таки відкат у цю сторону і що НАБУ повертається, ну а точніше, незалежність НАБУ повертається. Хоча слід зауважити, що ще ніякого закону нового не було прийнято, але обіцяють це зробити. Але так чи інакше, уряд України все ж таки отримав чіткий сигнал від західних країн, що будуть наслідки, якщо будуть так робити, що якщо не буде боротьби з корупцією, що не буде реформ чи закриття якихось євроінституцій, то це буде погано відображатися на Україні. Вже нещодавно стало відомо про скорочення допомоги, внутрішній тиск також посилився і так далі. Та й вплив ЄС усередині України, як ми нещодавно змогли переконатися, досить сильний. Трамп нещодавно оголосив найбільшу торгівельну угоду з Євросоюзом. На прес-конференції він заявив про те, що наразі підписали все ж таки договір з Євросоюзом і наразі тарифи встановлюються у 15%. А більше того, Євросоюз буде закупати у Сполучених Штатах військову техніку, енергоносії на суму 750 мільярдів доларів і ще зроблять інвестиції в американську економіку на 600 мільярдів. А в ЄС також прокоментували цю угоду і назвали їх найбільшими у світі двосторонніми торговими та інвестиційними взаєминами. А також слід зауважити, що погрожували Євросоюзу тарифами у 30%, наразі підписали 15%, але до приходу Трампа фактичні тарифи були десь у 5%, як пишуть про це деякі ЗМІ. Але тим не менше ще слід зауважити, що з Великобританією також Сполучені Штати підписали договір, ще, напевно, місяць тому чи 2 місяці тому, але там ставка була нижчою в 10%. Все ж таки надають перевагу англосаксам, І, по суті, одобрюють те, що Великобританія окремо від Євросоюзу. А ну і ще Урсула фон дер Ляєн трішки пізніше заявила про те, що ми замінимо російський газ та нафту значними закупівлями в Сполучених Штатах зрідженого природного газу, нафти та ядерного палива. Тому ось так ця історія закінчується. Трамп раніше промовляв про те, що буде якраз заключати договори з різними країнами, з різними союзами і так далі. В принципі, підписання з Євросоюзом, напевно, найголовніша історія з цього приводу, тому що це союзники Сполучених Штатів найголовніші і, в принципі, доволі важливі торгові партнери, тому можна сказати, що ситуація стабілізувалася і ніякої кризи між Сполученими Штатами та Європою наразі немає, напевно. Тому все наразі повертається до нормального стану, який був, в принципі, і до цього. Хоча слід зауважити, що все одно Трамп призводить революцію, напевно, на міжнародному ринку, на торгівельних угодах, тому що раніше тарифів майже не було, була свободна торгівля, а наразі Трамп все одно запроваджує торгівлю, 15% це все одно немало, насправді, не дивлячись на інші погрози Трампа, але тим не менше, це, в принципі, така новація Трампа, і подивимося, чи вона переживе його вік, чи будуть вони відмінятися на наступному терміні президента, а чи продовжиться така тенденція, і країни будуть більше з цим працювати і накладати там торгівельні тарифи і тому подібне. Але, напевно, це все буде залежати від наступних виборів, хто виграє, демократи чи республіканці. Видання New York Times пише про те, що гроші на переобладнання літака Boeing, подарованого Трампу Катаром, таємно виділили із програми ядерної модернізації Сполучених Штатів. А так у New York Times пишуть про те, що деякі американські депутати знайшли суму у 934 мільйони доларів, яка була начебто призначена для неназваного засекреченого проєкту. Йдеться про те, що напевно це має бути модернізація якраз цього літака Трампа, і пишуть про те, що ці гроші вони якби відібрали від модернізації застарілих наземних ядерних ракет Сполучених Штатів, тобто відірвали ці гроші від цієї програми. А ось така цікава інформація, якщо це так, то і це справді божевілля від Трампа. В принципі, ми вже звикли до його незвичної політики, незвичного стилю управління, але це щось, в принципі, занадто віднімати гроші від ядерної програми на свій, мать його, літак. Як можна було взагалі до такого додуматися і чому гроші не відібрали в якоїсь іншої програми, для мене це взагалі фантастика. Видання «Політика» пише про те, що іноземні лідери дзвонять Трампу на його особистий номер, щоб бути в його прихильності. А так пишуть про те, що Трамп роздає направо та наліво свій якраз приватний номер, щоб світові лідери могли з ним напряму зв'язуватися і писати про свої проблеми, чи просто так подзвонити Трампу. А так видання, наприклад, пише про британського прем'єру, який якраз використовував WhatsApp, щоб зв'язатися із Трампом після його перепалки із Зеленським. А ну теж такі новації Трампа у сфері перемовин, напевно, це теж така бізнес-стилістика перемовин між партнерами, а що, в принципі, дуже сильно зав'язана на особистих контактах. В політиці це працює загалом не так, і там більш складна система комунікації, але так чи інакше Трамп все ж таки вирішив працювати, як він працював усе життя, і тому роздає буквально свої там візитки іншим іноземним лідерам, і після цього вони можуть прийняти участь у сесії рингу, і хто краще зробить, той, в принципі, буде у фаворі. Ну і Трамп нещодавно знову вирішив кинутися на Путіна та Росію і заявив про те, що скорочує для Росії термін на досягнення мирної угоди до 10-12 днів від сьогодні. Про це він заявив на прес-конференції з Кіром Стармером, прем'єром Британії, заявив про те, що, в принципі, знову ж таки невдоволений тим, що відбувається, і невдоволений, що Росія по факту його ігнорує, що насправді і відбувається, тому що Росія спочатку хоча б імітувала, що вони хочуть перемовин, а навіть започаткували стамбульські перемовини для імітації, але наразі зрозуміло, що Росія не хоче зупиняти цю війну і навпаки стала атакувати ще більш активно, там і дронів стала використовувати більше і так далі, і так далі. До речі, з першого попередження Трампа пройшло 13 днів, а тому ще 10-12 днів – це, по суті, половину терміну від того, що спочатку пропонував Трамп. А тому, якщо тут рахувати, то термін скоротився лише наполовину. Ну, очікуємо, подивимося, що з цього буде, хоча, в принципі, тарифи у 100%, якими Трамп погрожує Росії, насправді мало що можуть змінити. Вторинні санкції вже ж можуть вдарити по іншим країнам, але подивимося, як це буде працювати, тому що є великий скепсис, що це і справді спрацює, і що це справді буде бити по російському бюджету. Санкцій було доволі багато введено з початку війни, але вони, в принципі, не вбили російську економіку, на жаль, і вона вистояла, та й наразі вже перелаштувалася на нові ринки. Дві провідні правозахисні організації Ізраїлю, БЦЛМ та Лікарі за права людини, вперше заявили, що Ізраїль вчиняє геноцид проти палестинців у секторі Газа. Про це пишуть як Guardian, так і New York Times, і багато, в принципі, західні СМІ підловили цю новину. В опублікованих звітах обидві організації стверджують, що протягом майже 2 років війни у секторі Газа ізраїльські військові атакували цивільних лише через їхню належність до палестинської нації. Ось такі звинувачення прийшли вже і від ізраїльських організацій, що, в принципі, напевно, дивно і що, в принципі, змінює точку зору на цю війну, хоча, в принципі, ці організації і так займалися вже неодноразово окупованими територіями і там підтверджували деякі військові злочини ізраїльської армії, які відбувалися насправді ще раніше, ще до цього конфлікту. Ну і паралельно із тим в Ізраїлі заявили про те, що вони запроваджуватиме щоденні тактичні паузи у 3 населених пунктах сектору Газа, щоб можна було доставляти гуманітарну допомогу.
Там є великі проблеми наразі з їжею, з водою, і все це виглядає жахливо. Знову ж таки, що не підвищує престиж Ізраїлю у Європі, і навпаки, людей, які підтримують Палестину, стає все більше і більше. Чим більше ось таких жахливих кадрів сектору Газу, тим більше буде людей пропалестинських. Тут, напевно, немає про що казати. А на території України заблокували три YouTube-канали, які розповсюджували співзвучні російській пропаганді наративи. Так заблокували канал російської журналістки Юлії Латиніної та два YouTube-канали колишнього народного депутата Геннадія Балашова. Нещодавно голова Ради Російської Федерації Валентина Матвієнко виступила із промовою на Всесвітній конференції спікерів парламентів у Женеві. Так її туди допустили, як це не дивно, і заявила про те, що вони виступають на захист миру, ну і ось що наговорила.
Most of the victims in armed conflicts are women and children, and the number of these conflicts has doubled over the past 10 years. It is high time that we speak out in favor of peace for us and for our children. And the truth about the Ukraine conflict is that it started in 2014 after the bloody unconstitutional anti-governmental coup. Nazis came to power, the Kiev regime. Russia had to intervene to
Не знаю, хто і навіщо пустив її до трибуни, знову ж таки дивно, що її пустили до Швейцарії, хоча Швейцарія, знову ж таки, нейтральна країна, тому в них санкції такі досить обмежені, хоча вони все ж таки вводили санкції проти Росії. Нещодавно стався серйозний збій в російській компанії Аерофлот, і це виявилося хакерською атакою, про це вже повідомила офіційна влада, і через це було скасовано більше 100 внутрішніх та зовнішніх рейсів у день атаки, а саме 28 липня. Саме цікаве, що відповідальність на себе взяла організація Silent Crow та білоруські кіберпартизани. Вони стверджують, що отримали доступ до листування всіх співробітників компанії. В принципі, я в це вірю, враховуючи, наскільки компанії на це забивають на приватність даних, особливо в Росії, і російські госкомпанії, вони постійно потрапляють у подібні скандали, навіть без великих хакерських атак. Ну і взагалі пообіцяли продовжити атаки по агресорам, допоки режим РФ становитимуть пряму загрозу для територіальної цілісності та незалежності Білорусі та України. Ось такий маніфест. Спочатку думали, що це Україна, там ГУР, СБУ чи щось подібне, в принципі, в українському стилі, так. Але тут зненацька з'явилася якась білоруська хакерська організація, яка вирішила бити по Москві.
А генеральний директор компанії OpenAI Сем Альтман нещодавно зауважив, що по запиту влади, по запиту силовиків, вашу переписку з чатом GPT можуть злити, і таким чином вони можуть стати навіть доказовою базою у суді. Він зауважив, що багато людей використовують чат GPT як психотерапевта, а що пишуть доволі багато особистої інформації, але попередив про те, що ця особиста інформація, вона не є приватною, як у лікарів, наприклад, так, і що її можуть розкрити по запиту суду. Він сам не задоволений такою ситуацією, говорить про те, що це якби неправильно, але так чи інакше говорить про те, що ось такий закон. Так що не пишіть чату все підряд, тому що чат стежить за вами. А в Китаї вирішили виплачувати $500 на рік на дітей віком до 3 років для підвищення народжуваності. Так нещодавно запропонували ось таку систему стимуляції, але, в принципі, спойлер, вона не працює. Багато країн вже обкатували таку систему, як в розвинених країнах Азії, так і в розвинених країнах Європи. І у цілому ефект був мізерний, при тому, що трати ось на допомогу сім'ям там були доволі великі. Насправді, країнам треба прийняти, що пройшов демографічний перехід, що його не повернути назад, принаймні зараз, і що треба жити ось такими реаліями, і, в принципі, думати про те, як буде функціонувати економіка саме із таким положенням речей. В Гуглі нещодавно офіційно підтвердили збій у роботі системи раннього сповіщення Earthquake Alerts, яка не змогла відправити екстрені попередження мільйонам людей під час землетрусу в Туреччині в лютому 23-го року. Але насправді була проблема не в системі сповіщення, існують ще національні системи сповіщення на цей рахунок. А головна проблема тоді була у тому, що дружки Ердогана побудували досить багато будівель у сейсмічному районі, але не врахували, що можуть там бути землетруси у сейсмічно активному районі, і тому деякі домівки просто складувалися під час землетрусу, і це призвело до шалених жертв. Жертви налічуються більше ніж 50 тисяч людей. В окупованому Криму нещодавно директору кафе оштрафували на 300 тисяч рублів за те, що в його закладі грала пісня Верки Сердючка «Гуляночка», а саме за те, що там були строки «Ще не вмерла Україна». Ось таке притіснення фаната Вірки Сердючки відбувається на території Криму. В Британії нещодавно різко підскочило завантаження VPN-сервісів, а все через те, що на деякі сайти можна наразі потрапити тільки через паспортні дані, тобто треба верифікуватися повністю, і багато людей, знову ж таки, не хочуть це робити, тому що це порушує їх анонімність в інтернеті і так далі. І це через те, що нещодавні британські закони запровадили ось таку міру контролю, щоб начебто діти не заходили до інтернету, але насправді держава хоче деанонімізувати усіх користувачів, і таким чином можна буде Слідкувати за усіма людьми. Така тенденція продовжується і на території Європи. Усюди говорять про те, що і справді можуть зробити ось таку верифікацію. Тому сервіси VPN будуть ставати популярніші по усьому світу.
Наш следующий герой Алексей Чемес. В результате вражеского налета ему оторвало руку. Алексей действительно не опустил руки и активно ищет работу.